33 рази упродовж доби бойовики порушували умови мирного врегулювання конфлікту на сході України. Напередодні вечором бандити активно використовували реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град» під час обстрілу наших позицій, що розташовані поблизу населених пунктів Трьохізбенка, Сокольники та Луганської ТЕС, що поблизу Щастя. Під мінометний обстріл та вогонь зі стрілецької зброї потрапили захисники Донецького аеропорту. До того терористи тривалий час вели артилерійський вогонь по новому терміналу аеропорту, вщент руйнуючи цю споруду. Ситуація на Дебальцевському напрямку залишається складною. Вночі бойовики обстріляли наші підрозділи, що знаходяться поблизу Орлової Івановки та Комишувахи. Взаємодія артилерійських підрозділів сил антитерористичної операції та особового складу, який несе службу на блокпостах, дозволяє ефективно протистояти тим загрозам, що намагаються реалізувати терористи на Донбасі. Вогнем у відповідь вогневі точки бойовиків знищуються. За добу внаслідок обстрілів, підривів на розтяжках та фугасах загинуло 5 українських солдатів. Отримало поранення різного ступеня важкості ще 8 українських солдат. Бандити активно використовують тактику мінування територій, цим самим наражають на небезпеку, в тому числі і мирних мешканців регіону. Ситуація на сході антитерористичної операції залишається під контролем сил АТО.